Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сіла наша фазанка. Мамулька сидить. Та що ти перебиваєш оце? Мамулька сидить десь вже третій тиждень. Нанесла там вісім чи дев'ять яєчок, сіла. Вона спочатку знеслася отам у приміщенні два яєчка, потім отут по кутках, то в одному кутку, то в другому кутку зробить ямку, починає нестися. Ми гадали, що нічого з цього не буде. Я позбирала усі яйця, десь їх біля дванадцяти штук було. Думали, що може на цьому і все, але ні, вона ось ще там зробила ямку і сидить. Сидить, встає тільки поїсти і знов. А батька ось чергує все, навкруги ходить. Так, де ти там? Познімати тебе можна? Кажуть, що вони у неволі не, не виводять птенчат. Ну, побачимо, що з цього вийде. Коли дивилася різні відео, казали, що вони отак от знеслися десь, а сідать не сідають. Сидить, он дивиться на мене. Папулька ходить. Пішов, пішов. Не подобається йому. Зайва увага. А що ти мамульку кинув? Кидали їм циц, кидали їм травичку. Там вже і травичку кидали їм пшеничку. Пішов дощик, і там вже пшеничка і проросла. Тепер у них там ще й зелена травичка. Я їм і так кидала травичку, але тепер вона там сама росте.
Ну, будемо чекати, що в нас там вийде. Підписуйтесь на мій канал. Буду, буду знімати далі, подивимося. Розкажу, як усе пройшло.